Добрий день, діти! Розпочинаємо заняття з сенсорно-пізнавального розвитку число і цифра 9. Але перед тим, як ми розпочнемо знайомство, давайте виконаємо завдання. Пропоную розпочати з рахунку. Полічіть, будь ласка, вперед або назад від заданого до заданого числа. Розпочинаємо. Полічіть від 2 до 7. Давайте разом. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чудово! Порахуйте від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Порахуй від 8 до 3. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Добре, молодці. Наступне завдання. Порахуйте групи предметів. Але спочатку пригадаємо знаки порівнянь. Більше, менше і дорівнює. Пригадали цих хитрющих крокодильчиків, що відкривають рот до більшого числа? Тож починаємо. Дивіться уважно. Кого більше? Рахуємо снігурів. А тепер синичок. Кого більше? Відкриваємо ротик до синичок і ставимо знак більше. 6 менше 7. Дивимося далі. Чого більше? Цукерок чи тістечок? Рахуємо цукерки. А тепер рахуємо тістечка. Чого більше? Цукерок. Відкриваємо ротик до цукерок. 7 більше 3. А тепер порахуйте, скільки хлопчиків, скільки дівчаток. Кого більше? Їх порівно. Ставимо знак дорівнює. Діти, подивіться, скільки повітряних кульок є у дівчинки. 8. Їй подарували іще одну кульку. Скільки стало разом кульок? 9. Як утворилося число 9? До 8 додали 1. А тепер пригадайте наш паровоз з вагончиками. Скільки вагончиків везе паровоз?
8. А тепер додали іще один вагон. Скільки стало вагончиків? 9. Добре, молодці. В математиці є цифра 9 для того, щоб записати кількість предметів, яких 9. Ось так виглядає цифра 9. Цифра 9 складається із двох елементів: малого лівого овала та великого правого підовала. Пропоную написати цифру 9 спочатку у повітрі. Починаємо писати малий лівий овал від правої сторони клітинки. Ведемо вгору ліворуч, заокруглюємо на лівий малий овал, трохи нижче середини клітинки і, не відриваючи руки, пишемо вниз великий правий підовал, щоб він торкнувся нижньої сторони клітинки, і заокруглюємо низ ліворуч. Потренуйтеся написати цифру 9 у повітрі, а потім на аркуші паперу. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, з якою цифрою і числом ми з вами познайомилися. Вірно, з числом 9. А як утворилося число 9? До 8 додали 1. Молодці! Гарного дня! До побачення!